Да, всі?
Все?
Да.
Починаємо.
Угу.
Доброго дня. В нас пройшла двадцять дев'ята позачергова сесія Нікопольської міської ради. Разом з депутатами ми прийняли необхідні рішення і е, все, що потрібно для сталої роботи міста Нікополя, для допомоги військовим, для допомоги нашим нікопольцям. Тому продовжуємо свою роботу разом з депутатами. Ну, а я відповім на ваші запитання.
Олександр Іванович, давайте <clears throat> тоді по мотивам сесії питання стосовно встановлення побратимських відносин з одним із міст Данії. Які це будуть привілеї, допомога, взагалі от трошки про це, про ці відносини?
Угу. Е, дивіться, дійсно, є багато, скажімо так, руху навколо побратимських е, відносин. Але, на жаль, багато це, е, ну, скажімо так, конструктиву немає, е, є чиїсь інтереси, але дійсно є города, міста, які хочуть установити такі відносини. Ми з ними проводимо роботу. Це місто з Данії, ще хвилинку, де воно? Колінг, да. Ми з ними спілкуємось і вже зі свого боку ми підтвердили наміри на те, щоб бути містами-побратимами. Що від цього буде? Ну, давайте так. Одне те, що нас підтримують, знають про нас і розуміють нас, це вже дуже добре. А вже про спільну роботу це ми вже будемо в процесі нашого спілкування обговорювати.
Ну, тобто є якісь вже ну, моменти, які, ну, домовленості я маю на увазі, можливо, там гуманітарна допомога от наразі. Чи все це будемо обговорювати після війни?
Дивіться, ну на зараз, ні, не після війни, в нас процес обговорення йде, таких ну, наробок, які на зараз є і ми вже отримуємо, на зараз немає, але ми в процесі.
Угу. Олександр Іванович,
Ми багато працюємо з різними фондами, з різних країн, і допомога йде, і ми Працюємо разом з депутатами над тим, щоб збільшити допомогу до міста Нікополя. Вона кожного місяця збільшується, ми будемо надавати е, інформацію.
Давайте тоді про поточну ситуацію у місті. Слава Богу, вже декілька днів, там тиждень е- з тривогами, але без обстрілів. Яка наразі ситуація по ліквідації, які роботи ще проводяться і яка кількість у нас пошкоджених ще залишається будинків і яка вже відремонтована?
Добре, ну дійсно в нас трошки е, якийсь час е, легше. Обстріли все рівно є, але без е, руйнувань, без постраждалих. Е, ну, на зараз у нас в місті зруйновано і пошкоджено це дві тисячі чотириста сімдесят один об'єкт. Це різні об'єкти. Е, звісно, ми всі ці об'єкти не відновили. Е, саме, самі кричущі такі питання, як дахи, е, вікна, ми е, вже майже закінчуємо. В нас е, залишилось декілька об'єктів. Е, Останні об'єкти, або це самі меш-, мешканці цих будинків зробили з нашої допомоги, або е, ми зробили тимчасову консервацію до моменту проєктування, експертиз і капітальних ремонтів. Тому на зараз у нас більш-менш менш стабільна ситуація. Ми, скажімо так, підтягнули роботу.
Олександр, ми минулого тижня спілкувалися із головою ер ве а і задавали йому питання стосовно механізму взагалі відновлення всіх наших пошкоджених будинків, інфраструктури. І хочу таке ж саме питання поставити і вам. Чи є якась, якесь розуміння, співпраця з обласною владою, з там, владою країни, от як ми будемо відновлювати місто? Тому що знаю, наприклад, Київська область, там просто суми в мільярдах вираховуються для того, щоб все це відновити. Як взагалі буде ситуація із нашим містом?
Да, ви праві, ми за свої кошти ніколи цього не зробимо. Хоча деякі там кричать, чому не залажуєте, не ремонтуєте, ну вони не розуміють об'єму і пошкоджень, які на зараз є. Тому дійсно ця система, вона вистраюється. Це буде на державному рівні. На зараз в нас були одні форми, по яким ми вносили ці всі пошкодження. Зараз додаються вже більш такі е, конкретні е, як це, ну, форми. Так, ми вносимо в електронних, в електронному вигляді всі наші пошкодження для того, щоб це враховувалось для відновлення в масштабах держави. Йде е, так, такий збір зараз інформації, ми зі свого боку подаємо. Хочу звернутися до нікопольців. Е, якщо хтось не звернувся, щоб склали акт і засвідчили руйнування або пошкодження, не зволікайте, тому що йде зараз процес формування от цих пошкоджень. Ну, це йде з боку держави.
Ну, тобто держава буде допомагати і приватним...
Дивіться, в нас на зараз є реєстри як приватні, так і неприватні.
Угу.
Якщо ми робимо ці реєстри для державних органів, то це буде і для тих, і для тих.
Тобто і для людей, і для інфраструктури міста.
Так.
Угу. Олександра.
Ну, але ж як це буде, в якому вигляді, це ми вже будемо бачити. Але робота в цьому напрямку йде активно, і в нас стоять зі сторони державних органів стоять сроки, по яким ми повинні підготувати ці реєстри.
Угу. Олександр Іванович, на... яка ситуація наразі в місті з комунікаціями? Вода, світло, електроенергія. Розуміємо, що є оці екстрені відключення, люди, якось ця хвиля обурення вона була, зараз трошки спала, з розумінням люди поставилися. От саме про ці ліміти, можливо, ви знаєте, хто і як їх формує саме на Нікополь, і чи взагалі можлива така ситуація, от як люди пишуть у соціальних мережах, що Нікополь, який знаходиться під обстрілами, там ми економимо за рахунок світломаскування вночі, взагалі нас не відключати від електроенергії і від тепла, враховуючи, що в нас у кожного своє опалення, нема централізованого.
Да, дивіться, ну давайте так. По воді. Дуже багато різних розмов і в Фейсбуці, і деякі офіційні, скажімо так, істочники надають, що якась проблема з водою. По Нікополю проблеми з водою немає. Да, падає рівень води в Каховському водосховищі, але е, по Нікополю це не є кричущим і критичним моментом. Тому з водою в нас все нормально. Якщо буде ціла інфраструктура і нас не розіб'ють, ну, артобстріл може бути в будь-який е, час, то в нас все нормально. Що стосується електриці, ну дивіться, ми з вами проводимо прес-конференцію, а на зараз тривога по всій країні і йде, йдуть ракетні обстріли. Куди попаде ракета, де вона зараз прилетить, ніхто не знає. І якщо кажуть, що Давайте Нікополь залишимо. Я не буду багато розмовляти і розказувати, де, куди йде електрика. Але якщо в кабелі, який йде на Нікополь, немає електрики, то як можна залишити Нікополь без відключень? Це неможливо технічно. Дивіться, ми моніторимо ситуацію. Кожного дня по декілька разів я з енергетиками на зв'язку. Я знаю, які де в нас графіки по області. То, скажімо так, максимально вони витримують графіки по чотири години на зараз по Нікополю, то це, ну, скажімо так, самі кращі графіки по області. Саме тому, що ми прифронтові, саме тому, що ми під обстрілами і в нас електроопалення. В інших містах відключення є набагато більше. Тому е, сказати зовсім не відключати, ну, давайте так, е, ну, йде війна, так? Ну, всі е, розуміють, що є, ну, якісь невдобства, є дискомфорт, є... Якщо хтось устав, ну, це таке, знаєте, треба терпіти, треба з розумінням відноситись. І мені, от я дивлюсь іноді коментарі, коментарі, коли пишуть, як наші бійці на лінії фронту, да, і в окопах, і це, то, ну, нам не найгірше. Треба терпіти. Вони є і будуть планові відключення. Всі розмови, що там в нас не буде відключень, коли дійсно енергетики е, до, дійдуть до, до тієї стадії відновлення енергосистеми, щоб в нас хватало е, ну, мощностей, потужностей.
Потужності. <clears throat> Олександр Іванович, пункти незламності працюють, незважаючи ні на що. Ну, тобто от зараз, коли в нас такі перебої з електроенергією, пункти працюють ну, весь час. Нема такого, що вони закриваються.
Дивіться, в нас пункти незламності працюють е, всю добу. Немає ні перерви, нічого. Е, вони повністю забезпечені тепловими пушками, генераторами, резервними генераторами. Е, в нас було одинадцять пунктів незламності. На зараз ми ще робимо один пункт незламності в Ге Де Ка, це по Усова. Якщо потрібно, ми будемо додавати ще пункти незламності в тих районах, де це буде потрібно. Є відвідування, ну, не таке велике там по кількості, але люди приходять, люди користуються цим.
Олександр Іванович, <clears throat> ну не можу вас не запитати про, мабуть, перший такий скандал у вашій кар'єрі міського голови стосовно цих плит О С Б, стосовно тендерів Євгена Романія. Як взагалі ситуація вирішилася, які рішення були прийняті і, можливо, є вже кандидат на посаду цього комунального підприємства?
Дивіться, ну це дійсно дуже неприємний момент, і я, як і казав раніше, ще не коли був очільником міста, ці негативні явища я буду прибирати. Дійсно, проконтролювати все і знати все по всім комунальним підприємствам і по всім відділам, управлінням, дитячим садочкам, школам я не можу. Але ми розуміємо, все виходить. Да? У нас системно працює відділ контролю. Ми би все рівно дійшли до контролю цього підприємства і ми би це побачили. Це є неприємним. І не глядячи ні на які обставини, да, дійсно було важко, були обстріли, до нас не хотіли їхати, не хотіли надавати в долг, в борг, але все рівно треба було знаходити ті рішення, які б були, скажімо так, в інтересах і витримували закони закупівлі в місті Нікополі. Тому на даний час відділ контролю відпрацював, факт ми підтвердили, ми передали до правоохоронних органів. Ми не слідчий орган, ми не суд, ми не виносимо рішення остаточні, тому це ми вже будемо, ну, розраховувати на слідуючі ж етапи правоохоронних органів. Саме так. Хто буде далі, ми відпрацьовуємо це. Ну, керівник підприємства буде, на зараз буде виконувати обов'язки головний інженер цього підприємства. На роботу підприємства це ніяк не, скажімо так, все буде нормально, воно як працювало, так і буде працювати.
Дякую. Я все.
Скажите, пожалуйста, а это единственное то, что вы узнали через СМИ по поводу этих плит? Или вы планируете, скажем, проверить еще более глубоко, там, допустим, то же предприятие, скажем, как вот модульный городок, глубокий анализ сделать, как, где, что происходит?
Дивіться, в нас, дивіться, в нас е, йде планові перевірки всіх підприємств. Тому там, де ми виявляємо якісь порушення, ми їх ну, устраняємо. А по цьому питанню, ну, воно є, і ми б його не обійшли, це точно.
Скажите, пожалуйста, может, целесообразнее сейчас в настоящий момент провести или круглый стол по этому Ч П, или провести пресс-конференцию более расширенную, рассказать нашим жителям по поводу этих плит, как могло это произойти?
Розширену прес-конференцію ми з вами, ви засоби масової інформації.
Потому что... Нет, я имею в виду посвященную непосредственно плитам, именно по плитам.
Дивіться, давайте так, я ще раз хочу підкреслити, ми не слідчі органи, ми не суд. Зараз цим займаються. Які будуть рішення, які будуть висновки, це вже ми будемо бачити. На зараз те, що на наш погляд відділу контроля факт є завищення закупівельних цін, цін, тому ми зі свого боку зробили ті шаги, які я вже сказав. Ну, я більш нічого додати не можу.
Скажите, пожалуйста, еще вопрос. На сегодняшний день многие люди уехали. Можно узнать у нас депутаты, сколько присутствует на сессии, сколько на месте, сколько уехали? Или это...
Ну, на сесії присутні десь біля двадцяти шести-двадцяти восьми депутатів. Це в середньому. Е, Буває двадцять три двадцять чотири, ну, люди хворіють і все буває. Скільки виїхало? Ну, десь біля восьми депутатів виїхало. Якщо треба більш конкретно, я можу це взяти
Еще вопрос.
в апараті міської ради.
Разумею. Еще вопрос. Скажите, пожалуйста, а какова судьба у нас э, со освітянами? Детей очень мало осталось. В садиках вообще детей нет. Но оплата идет. И какая дальнейшая судьба?
Люди виконують свої функції, вони працюють, вони отримують заробітну плату і так і буде.
Так и будет. Им переживать нечего.
Ну, а як? Ну, якщо ми всіх уберемо, уберемо з роботи і звільнимо, ну, це не є правильно. Це не в цей час.
Ну, марганцы поступили иначе, как вы знаете.
Це питання Марганця.
Понятно. А какие у нас перспективы на сегодня? Вот, допустим, мы же не можем так жить. Война войной, обстрелы обстрелами. Но жизнь-то все равно продолжается. Есть дети, есть еще как-то они растут, чтобы как бы не закиснуть.
Давайте до питання. Яке питання?
Повеселее бы как бы что-то, если можно. Потому что закиснуть же можно. Да.
Повеселіє в якому плані? Ну, ви ж розумієте, що артобстріл може бути в, в будь-який час, і якісь ялинки і хороводи ми водити не будемо.
Да, розумію. Не будем.
А з- масові е, заходи ми теж е, не будемо проводити. Ми не будемо збирати людей в одному десь місці. Ну, це війна. Якщо хтось забув або комусь скучно стало, ну, ми можемо на- нагадати, що йде війна.
Но мы же проводим занятия онлайн. Так можно и здесь проводить какие-то глубокие конкурсы, еще что-то, зажечь детей, чтобы они горели. И все равно сидят на ноутбуке, в компьютере. Я имею в виду в этом плане.
Коли повітряні тривоги і загрози, онлайн-заняття не проводяться. Я вам кажу, як мама двох дітей, які займаються в школі і в садочку.
Да.
Но они не круглосуточно. При тревоге, обстрелы. Есть, нету, есть, нету. Діти даже по вулицям бігають зараз.
Давайте, ну це побалакаємо. Ну, дивіться, ну, в нас йде відключення електрики, в нас йдуть тривоги.
Да.
Все, що потрібно від е, наших освітян,